Покажу нічний басейн, як він виглядає. Зараз одинадцята година вечора. Він тут так обгороджений. Такі пальми ростуть над басейном. Такі кущі гарні, травичка, все рівно підстрижене. Тут такі різновид пальм різні. Такі цікаві. Прямо над, над огорожею. Такі дерева, як у нас вазони, вічно зелені. Тут ці такі внизу. У мене є код-замок. Є такий ключ електронний. Підставляєш, і двері відкриваються. Заходиш сюди на, на територію басейну. Тут такі лежаки, де можна, отут ці пальми, прямо над басейном. Різні. Сьогодні тридцять градусів плюс, на дворі двадцять третє грудня дві тисячі шістнадцятий рік. От тут теж лежаки. Спасательний круг, тут інструкція, як поводити себе. Я сьогодні купався, о, недавно, а зараз вирішив зняти таке відео. Маленькі пальми. Тут різні різновиди пальми є. Тут такі квіти цвітуть гарно в грудні, як не дивно. Тут столики є, можна посидіти. Там другий столик. Тут гарно. Це спеціальний фільтр, вода стікає і очищається зразу. От воно так водоспад один і другий. Дуже гарно, все чистенько навколо. Тут лежаки, ще пальмочка і квіти гарно цвітуть. Дивіться, які гарні квіти. Тут для вас, жіночки, з ватри. Взимку дарую.
Там такі різні. Тут такий душик, прямо можна помитися. Що? Тут джакузі є, можна посидіти. Є інструкція, як користуватися джакузі. Там зразу пошта. Може, пальми кругом. Тут такі газони цікаві коло лежаків. Та воно, знаєте, це з другої сторони теж можна заходити в воду. Вода два з половиною метри в басейні. З краю трошки мілче. Тут, бачите, все продумано. Є туалети, воду пити, мужський туалет. Є автомат, де можна різновид заказати чи кофе, чи кока-колу, чи різні напитки. Тут такі квіти гарні цвітуть. І не скажеш, що на дворі зима. Хто любить на м'якому сидіти, то тут от м'яке є. Зразу диванчики. Можна посидіти, поговорити, попити чай, каву. Тут такі газончики. Теж всередині ялиночка є. Можна Новий рік теж відмічають. От така вона Флорида, як бачите. Тут такі різновид різні. Це похоже, як у нас газонки, але це дерева. Дерев'яні. Щоб вийти, от, то треба натиснути тут кнопку. І двері відчиняються. От ми виходимо. Тут зразу теж такі різновид різні растіння.
Пальмочки. Тут такі цікаві дерева, якісь без кори. Теж зверху вони цвітуть. Такі білі квіти, такі як бузок, щось похоже наш. Але ці дерева не мають кори. Такі цікаві. Там от пошта. Кожен собі підходить з одної сторони і з другої. Такий домик. Тут для дітей зроблено. Діти гралися. Багато є таких майданчиків різних. Качельки. А тут зроблено, що можна от там столи, можна готувати шашличок, барбекю. І головне, всюди травичка підстрижена. Все світиться навколо. Тут зараз покажу, є спортзал, от теж код. Двері відкриваються. І можна займатися. Гантелів. Купа ціла. Різні тренажери. От такий тренажер. Такий прес качати. Різні тренажери. Такий тренажер. Такий. Такий тренажер. Тут телевізор можна включати. Дивіться, такий тренажер. Такий. А там ще є другий зал. Там бігові доріжки. Тож там телевізор працює. Зеркала. Все зроблено для людей. Щоб люди займалися, були здорові. Це одинадцята година вечора. Рахуєте. Воно все крутиться, вертиться. Там є ще баня, парілка. Так що тільки живи і радуйся. Ось такий зал. Гарний дуже, все чистенько.
Ось все світиться вже до, до Різдва. А це я показую в'їзд і прапори, підсвітка. Це в'їзд тут, де ми живемо. Тут своя територія, вона обгороджена. Наш цей комплекс. Тут такі пальми ростуть, теж все підсвічується. То наш комплекс називається Паддок Клуб. Ось оренду газону. Дивіться, як гарно кущ зацвів. Такі гарні, гарні квіти. Зима на дворі. Дивіться, які квіти. То дарую В К П «Ватра» жіночкам. Тернопіль. Машини їдуть. Така вона Америка. Тут окреме своє тихеньке приміщення. Теж такі гарні кущі ростуть. Все рівненько, підстрижено. Там, бачите, водойом. Гарно там риба, всякі такі птахи різні плавають, ходять. Тут одні ворота на виїзд йдуть, а двоє воріт йде на в'їзд. Наприклад, хтось приїхав до когось в гості, то зупиняється тут і, не виходячи з машини, набирає номер квартири, і ворота автоматично відкриваються. А хто наподобі так, як я, то під'їжджає машиною теж. Тут такий є пристрій. О, під'їжджає і засвітилося. Зараз ворота повинні відкритися мені. То у нас так теж на воротах. От вони відкриваються автоматично, і людина заїжджає, не виходячи З машини. І зразу під'їжджає до пошти. А там спортзал світиться, я вже вам показував. Під'їжджає до пошти, бере пошту. Що не потрібне, тут зразу є ящик, викидається з ящика. Гарно, дуже гарно. Чистенько все. Люди гуляють з дітьми. Пальмочки такі цікаві. От. Парковка, все розміщено. Тут є ще другий басейн, зараз я вам його продемонструю. Той басейн отам залишився, що я вам показував. Там, там пошта, там той басейн. А зараз ми підемо. Ще один басейн я вам покажу. О, там доріжка, там є спортивна площадка. Тут доріжка, де до іншого басейну. Недалеко, буквально п'ять хвилин йти до іншого басейну. Ми обично туди ходимо. Той басейн. Доріжки. Людей світиться. Тут барбекю. Шашличок можна жарити. Зараз попробую. Синій ключ тут підходить. О, тут трошки, може і такий самий, а може чуть менший басейн. Вже трошки по-іншому зроблено. Тут можна посидіти. Теж водичка тече. І пальмочки. Зверху пальми. Сходи. Теж там люди прикрашали до свят. Туди світиться у вікнах. Виходимо. Тут теж туалет є. Автомат стоїть на різні напитки. Водичка.
Всюди гарно, чистенько, ніде ніякого сміттячка, нічого немає. Люди культурні, хоч тут різні національності живуть. Теж для дітей така площадка спортивна. Кольца всякі. Такі гірки з'їжджати. Тут такі дві сосни. І під соснами лавочка стоїть. Можна посидіти. Парковка. Машини стоять. Машини, як бачите, гарні всі такі. Не бідні, як той казав. О, тут теж собі люди підготували сніговичок. Тут такі гарні кущі ростуть. Такі, як у нас наподобі вазони. Тут ще інші кущі. Красиво. Дуже красиво. Ось так, ну все. Зелень. Дерева зверху такі гарні. Тут теж ще цікавіші кущі ростуть, такі наподобі, як у нас вазони. Вони великі. Все, на цьому будемо закінчувати свій репортаж. Біля нас такі пальми ростуть. Все. Щасливо.